Хтось вже бачив це відео на Хрещатику, де типу інший блогер знімав, як йому дівчинка вішала оцю патріотичну стрічку, да? Ну, є у нас такі фішечки по Києву.
Еще?
І що? Ще от.
Давайте еще.
Дивіться, я студентка.
Еще.
Таким чином підзаберу собі на навчання та життя.
Да. Угу.
І буду дуже вдячна за підтримку.
Угу.
Я вас не грабую двісті баксів, я не прошу, сьогодні скромно прошу п'ятсот.
Сколько?
п'ятсот.
Пропонують тобі безкоштовну патріотичну стрічку. Спочатку і зав'язують уже, а ну, а ти скільки не шкода, дай грошей. І от, значить, зав'язує вона йому ту стрічечку, а він такий, ну, типу, що я, ну, скільки не шкода. А він, ну, ну, скільки не шкода, ну, ну, скільки не шкода, а скільки дають? Вона, ну, тисячу гривень, саме більше, там п'ятсот, п'ятсот, типу, ну, якось. А вона така, ну, мінімум сто.
Родненько, сколько давали самое больше?
Е, тисячу.
А меньше?
п'ятсот.
Самое меньше? пятьсот?
Саме менше?
Да.
Соточку.
Соточку?
Так.
Ну это побью все твои рекорды.
Давай.
А він так по карманам пошарив, пошарив, такий, ну, я, мабуть, дам саме менше, зараз подивимося на вашу реакцію. І дістає двадцять гривень. І вона така, ну, типа, <laughs> дав їй двадцять гривень і йде. І вона така, ну, це, типу, мало. Він, а, ну, мало, ну, звиняю, у мене більше немає. Можете забрати цю стрічку. І вона бере, знімає стрічку.
Ну это побью все твои рекорды.
Давай.
Лера, поближе. Фух, теперь понимаю, что меня выгнали с Одессы. Ну, родненькая, прости, реально, ну ты сказал, сколько могу, но реально у меня столько есть. У меня же сын, ребенок и Лера. Фух, закрой глаза, я тебе дам, и я ухожу. Так мне реально неудобно перед тобой.
Та давайте. Та може більше.
О, вот так вот начинается. Ну, родненькая, хочешь, можешь снять.
Може більше. Ну давайте я зніму.
Хорошо. Значит, ленточка стоит все-таки дороже.
Так. Від сорока.
Все. Ну, давай двадцать гривен тогда.
Гарного дня.
Ну, родненькая, сказала бы сорок, я бы, тогда- я бы посмотрел бы, по карманам пробежался.
Так ви пробіжитесь, може вернути.
Сейчас, ё, ну тоже какое-то гопство по-детски. Не, лучше пойду в Мак э, чизбургер похаваю. Будь добра.
Ну, чесно, да, прогресивна у нас молодь, як заробити гроші, знають. А ви кажете, що безкоштовно на мітинги ходять. Патріотична стрічка, яку, типу, вона відда... ну, роздавала безкоштовно, собівартість якої, може, там якісь п'ять, такі там п'ять гривень, боже. Це оптова ціна, мабуть. Мало двадцять гривень. А кілька років назад ще двадцять гривень брали, уже, уже це мало.
Я, я теж студент і теж грошей нема.
Безмежно вдячна за підтримку.
Все. А, та нема, та нема грошей.
Можна на карту ще? Долари, євро, зуби, почки, цепочки, серьги, золото, срібло, машини, квартири, все приймаємо.
То так, ти мене починаєш дратувати. У мене такий гарний настрій був, а ти тепер починаєш зі своєю ленточкою. Нема грошей. Вот, давай, привіт підписникам в ТикТоке. Все, гарного дня.
Гарного дня.
Я вже мовчу за те, що ці прапірці отам на Майдані Незалежності, бачила те все поле, всіяне прапорами, да? Де написано прізвище, ім'я чи позивний, дата народження і рік смерті. Ну і бригада. Я сама три роки назад хлопцю ставила туди прапірець. І в мене за той прапірець взяли п'ятдесят гривень. Торгаші. Ті, що там стоять, там дві точки було. Це три роки назад. Зараз скільки коштує прапірець там купити? Я бачу, там бізнес процвітає по повній. Так, дуже сумно таке бачити насправді. Ну, в мене немає слів просто. Як на цьому патріотизмі заробляють інші.
Смотрите, как разводят приезжих. Впаривают им ленточки дорого, в трижды дороже. Some money, давай, money, money. <laughs> Это Мияги.
Дама, что вы хотите? Я понять не могу.
Мы гуляем, а ты доебалась нихуя.
Дама, отстаньте от нас, пожалуйста.
То що, то давайте зав'яжемо.
Да нет. На писюне мне завяжите, пожалуйста.
Я уже один раз купил, все, хватит.
Так у вас буде ціла колекція.
Ага.
На писюне.
Тримайте, для вас на ручку. Український ролик зав'яжу. Руку не відпущу, давайте тільки з дороги відійдемо. Машина зараз машину заб'є. Да, то розумієте, пане, сама студентка збирає так собі кошти на навчання. Буду вам дійсно щиро вдячна за вашу підтримку. Ні в якому разі вас не грабують, п'ятсот баксів вас не грабують. Що не прошу. Стіна гарно солідно, то прошу сто тисяч доларів.
Піде?
Піде.
Та ні, це щось багато.
Та мужчина сьогодні щедра п'ятниця, яке багато.
Що я знаю, як рішити нашу проблему. Ви даєте то нам на двох.
Ні.
А знімати теж гріх. Все, мужчина, ви вже показали. Мужчина, все. Або окуляри. Оп.
Знаєш, скільки мої окуляри коштують?
Конечно, знаю.
Скільки?
Що, не знаєш, що це за окуляри? Это ж з камерою.
Серйозно?
Да, это вот там камера.
Я думала, то шурупчик.
І ви нас знімаєте? Або п'ятсот, або камера.
Ні, чо б я вас знімав?
Ні, тут мігала лампочка.
На.
Мужчинка, даєте нам на двох.
Руку даєте від себе отак.
Да.
Ні, мужчина, знімати теж гріх.
Так я ж атеїст.
Мужчина, удачі не буде.
Все, мужчина. Ви бачили свої окуляри, як мінімум.
Що? Ну я піду тоді так. Ну, мене менших немає, як п'ятсот.
Мужчина, треба всі підтримувати. Можу решту вам дати.
Ні.
Можу решту вам дати, що нічого ні.
Мені п'ятихатка надо.
Зачем?
А вам зачем?
Мужчина, ви розумієте, то не гроші.
Нам на навчання.
То не гроші, віддайте їх нам.
Яке у вас навчання?
Архітектурний.
Я знаю, яке у вас навчання.
Поступила. Яке?
Ви на кожному углу кажете, що на навчання.
Так реально на навчання.
Це обичний спіч, дівчата.
Мені треба через тиждень вже приносити документи і оплачувати контракт.
Я робив в подобних конторах, я це, це знаю. Да, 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 конечно.
Так серйозно, вам показати свій кабінет вступника? Показати кабінет вступника?
А я можу показати студент.
Ну так е, це вполне возможно, що ви студенти. Ну це, що ви на навчання збираєте, це повна діч, це просто спіч.
Так збираємо. Чого?
Ну це спіч у вас такий.
Ну бо так з подружками придумали, та й все, але всі збираємо на навчання.
Ну, так. <laughs> Так я збираю на Мерседес, блін.
Мужчина, ми навіть не самі придумали, ми підцепили цю ідею.
Ну, і що тепер? Я на Мерседеса збираю. Ну, ну.
Так класно. Продавайте окуляри, вже буде плюс штука баксів.
Я ж не кажу вам продавайте там футболку, сумочку, телефон продавайте.
У мене навіть нічого дорогого нема. Телефон мені віддали, його навіть продати нормально не можна.
Ну так його продати можна. Що це за телефон?
Та він коснутий.
Айфон.
Айфон.
Ну, продавай, буде на навчання.
Да, буду продавати.
Купляй ай- Android там тисяч за п'ять десь.
Да.
Ну да.
Все, мужчина, треба підтримувати, ну то вже буде не солідно.
Ну так дивись, ти з айфоном ходиш, а мені кажеш, дай на навчання.
Та я ж